Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
В темному лихому середньовіччі не менш темні та дурні люди, підбурені інквізиторами, спалювали на вогнищах вродливих жінок за те, що вони були красивими і могли начебто спокушати чоловіків. Так зазвичай розповідають про таке явище, як полювання на відьом, масові гоніння та страти в Європі, які дали назву цілому явищу. Полюванням на відьом досі називають переслідування інакодумців. От тільки більшість уявлень, що побутують про це явище, хибні. Поговоримо, які саме. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Перш за все, полювання на відьом відбувалося не в середньовіччі. Якраз середньовіччя знає дуже мало випадків судів над відьмами. А тисяча двісті п'ятдесят восьмому році папа Олександр четвертий навіть окремо оголосив, що інквізиція не буде розглядати справи про чаклунство. Теорія, за якою відьми та відьмаки – це люди, котрі поклоняються не Богу, а дияволу і отримують від нього магічні здібності, виникла і набрала популярності вже наприкінці середніх віків. А доти, якби хтось надумав звинуватити когось у відьомстві в середньовічній Європі, то покарання, штраф або єпитимію, фізичне покарання за гріхи, могли присудити саме обвинувачувачу, адже віра в чари – то язичництво і заперечення могутності Бога. Знаменитий «Молот відьом» інквізитора Генріха Крамера був написаний наприкінці п'ятнадцятого століття. Це книга про відьом. В ній описано, як визначити відьму, як вони укладають угоди з дияволом на таємних шабашах. Крамера описують як неврівноваженого фанатика. Його переслідування відьом відштовхнуло від нього і світських, і церковних урядовців у його рідній Німеччині. Ба більше, провідні теологи інквізиції засудили книгу через неетичні і незаконні процедури, які в ній описані. А також заявили, що книга суперечить католицьким доктринам демонології. Але, на жаль, Крамер випередив свій час.
Світ на початку нового часу був дуже непевним. Хиталися і руйнувалися ті явища, які вважалися непорушними. Загинула Східна Римська імперія, Візантія. За океаном знайшли нову незвідану землю. Почалася реформація. А середньовічний поділ суспільства на три стани остаточно перестав працювати. А ще малий льодовиковий період, сильне похолодання, що охопило усю планету і яке тодішні люди не могли пояснити, і епідемії чуми та інших хвороб, що проносилися країнами, котрі й так страждали від неврожаїв, воєн і соціальних потрясінь, революції цін, перших хвиль індустріалізації, котра, скажімо, в Англії супроводжувалася вигнанням селян із землі, яку вони поколіннями обробляли. Жити в добу, яку сучасники романтично назвали «відродженням», було страшно. І, що найгірше, важко було зрозуміти причини усіх цих лих. Чому взимку вдарили небачені морози, виноград не визрів через дощове літо, жито побило градом? Та й взагалі, річна погода змінюється так, що старі прикмети, коли сіяти, а коли збирати врожай, більше не працюють. Чому з'являється чума? Чому одні від неї гинуть, а інші виживають? Хто винен у цьому всьому? Чи не диявол? Адже він – ворог роду людського. Християнське вчення повторює, Бог діє через людей, направляючи їх. То, може, диявол робить так само і діє через своїх слуг? У шістнадцятому-сімнадцятому століттях Європою прокотилося кілька хвиль полювань на відьом. І завжди вони припадали на якесь важке лихоліття. Найбільша хвиля припала на тридцятилітню війну. Хоча й говорять, що відьом судила інквізиція, це не зовсім так. Не менше половини справ вели не церковні, а світські суди. До того ж, у протестантських країнах на кшталт Англії чи Швеції в часи найбільших гонінь на відьом інквізиція взагалі не діяла. Католицькі Іспанія та Італія мали найменше справ зі звинуваченням у відьомстві. Щоправда, іспанську інквізицію не назвеш гуманною. Просто більшість розслідувань інквізиції в Іспанії були пов'язані з єресями чи таємним сповідуванням юдаїзму або ісламу. Дияволопоклонство відступало на другий план у порівнянні з цим. Більше про діяльність інквізиції ти можеш дізнатись з уроку «Спалити не можна виправдати. Католицька церква, єресі, інквізиція» на сайті «Вчися вухами».
Далеко не до всіх обвинувачених на допитах використовували тортури. Вони завжди визнавалися небезпечним знаряддям, так званою королевою доказів, до якої варто звертатися лише у крайньому випадку. Звісно, були країни, де тортури практикували досить регулярно – у німецьких, лотаринських, швейцарських судах проти відьом. В інших країнах тортури застосовували край рідко, а в Англії на кожне застосування тортур слід було отримати дозвіл парламенту. Звісно, все не контролювалося суворо, тим паче в часи руйнівних війн та революцій, та й без них. Дослідниця Катерина Диса стверджує, що тортури могли застосовувати у справах, де знатний і впливовий обвинувач тиснув на суд, тоді як обвинувачена людина була незнатною і незаможною. Але варто пам'ятати, що люди раннього нового часу все ж не вважали тортури звичною річчю в суді. Більшість жертв полювання на відьом були жінками. На чоловіків припадає третина серед всіх звинувачень у чаклунстві. Якщо ж подивитись на статистику в різних країнах, то вона може сильно відрізнятися. Так, у Фінляндії серед обвинувачених у відьомстві майже порівну чоловіків і жінок. У Швеції сімдесят відсотків страчених за відьомство – чоловіки. В Ісландії страчених чоловіків було дев'яносто відсотків. Та й серед обвинувачених жінок були не лише молоді та красиві. Навпаки, найчастіше за все це були самотні літні жінки та вдови, тобто ті, за кого не могла вступитися родина. Звісна річ, коли істерія полювання на відьом набирала обертів, заступництво рідних вже не захищало. І саме тоді жертвами ставали не лише жінки. Так, вюрцбурзькі суди над відьмами тисяча шістсот двадцять п'ятого – тисяча шістсот тридцять першого років забрала життя десятків людей усіх станів, від жебраків до аристократів, від малолітніх дітей до професорів богослов'я. Під підозру у відьомстві потрапила чи не третина жителів Вюрцбурга. Страчено було кілька сотень мешканців. Ні церковники, ні світські люди не схвалювали одностайно полювання на відьом. Сучасники бачили в цьому явищі масову істерію і намагалися боротися з нею. Так, Фрідріх Шпее, єзуїт, що приймав у Вюрцбурзі предсмертні сповіді засуджених, дійшов висновку, що всі обвинувачення не більше, ніж наклеп. Він написав про все пережите книгу, а також був одним із запеклих прихильників повної заборони використання тортур в судочинстві, адже, за його словами, катування мають силу створювати відьом там, де їх немає.
Варто згадати і Гелену Шойберін, одну з перших жертв Генріха Крамера, монаха, який написав «Молот відьом». Вона була заможною городянкою в місті Інсбрук, що в сучасній Австрії, і отримала звинувачення у відьомстві за те, що публічно протестувала проти Крамерових проповідей, заявивши, що саме цей чернець своїми проповідями служить дияволу. Суд над Геленою спричинив величезний скандал. Місцевий єпископ, дізнавшись подробиці справи, назвав Крамера божевільним і наказав залишити місто. Гелену виправдали. Скільки людей стратили під час полювання на відьом? Часом можна побачити заяви про те, що мільйони. Однак ті, хто поширює таку інформацію, не дуже добре розуміють, скільки взагалі тоді в Європі було мешканців. Реальна кількість жертв коливається між тридцятьма та п'ятдесятьма тисячами людей. А ще більша частина підозрюваних, чиї справи досліджували історики, таки отримали виправдання. Чи використовували люди, що мали владу, відьомські процеси для розправи над неугодними? Безумовно. Чи створювали вони істерію навколо полювання на відьом? Навряд чи. Радше ці страхи йшли знизу, люди найчастіше доносили на відьом у межах власного стану. Чи звинувачували когось у відьомстві, аби заволодіти її чи його майном? О, так! Якщо обвинувачення підтверджувалось, то наклепник міг отримати третину майна обвинуваченого. Але не ця норма в законах різних країн Європи найбільше доклалася до утворення відьомської істерії. Набагато більше на неї вплинуло скасування покарань за лжесвідоцтво. Саме воно дозволило доносити на невинних сусідів і не боятися наслідків для себе. Історики досі дискутують про причини полювання на відьом. А абсолютна більшість із них сходиться на тому, що це була масова істерія. Але чому ця масова істерія шістнадцятого, початку вісімнадцятого століть стала саме такою? Через релігійні війни, що спонукали бачити в сусідові потаємного ворога? Але чому тоді не переслідування єретиків? Це ж логічніше. Власне, іспанці так і робили. Та й полювання на відьом траплялося і на землях, де майже не було релігійних конфліктів. Важке лихоліття, голод, епідемії, стихійні лиха. Але чому в одні лихоліття були спалахи довкола відьомської істерії, а в інші не було? У Франції посилення королівської влади призвело до зникнення судів над відьмами, а у Данії їх ініціював власне король. Ми не можемо вивести алгоритм, який би повністю описав причини цього явища. Ми не можемо в цьому звинуватити лише людське невігластво і страх.
Як серед противників, так і серед ініціаторів переслідування відьом були люди з найкращою для тієї епохи освітою. До того ж і ті, і ті нічого не знали про причини малого льодовикового періоду, і ті, і інші могли бути містиками чи раціоналістами. Можливо, в часи великих лих людей від участі в полюванні на відьом у його прямому чи переносному значенні зупиняють не стільки знання чи освіта, скільки те, що ми називаємо людяністю. На цьому й буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш Instagram та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.